Європарламент проголосував за трибунал для Путіна і Лукашенка. Відповідно, резолюцію ухвалили сьогодні, дев'ятнадцятого січня, у Страсбурзі. За віддали чотириста сімдесят два голоси, проти дев'ятнадцять, утрималися тридцять три. Європейський парламент закликає до створення спеціального трибуналу, йдеться у тексті заяви. У резолюції сказано, що спеціальний трибунал займатиметься виключно злочином агресії проти України, а не воєнними злочинами, скоєними Росією. Тож далі будуть визначати точні умови та склад спеціального трибуналу. Євродепутати наголосили, що він повинен мати юрисдикцію розслідувати справи не лише Володимира Путіна та політично-військового керівництва Росії, але й Олександра Лукашенка та його наближених у Білорусі. У заяві йдеться, що підготовча робота Є С щодо спецтрибуналу має розпочатися негайно та зосередитися на створенні механізмів для суду у співпраці з Україною, можливо, О О Н. Зауважу, у перспективі трибунал доповнить Міжнародний кримінальний суд, де розслідують воєнні злочини, а не замінить його. Сам же трибунал буде створений в обхід Радбезу О О Н, щоб Р Ф не могла накласти на нього вето. Пам'ятаємо, покарання прийде до кожного окупанта тою чи іншою мірою. Зокрема, за цю добу сімсот шістдесят паразитів руських дізналися, що таке відплата.